У 2005 році на околицях Лос-Анджелеса сталася жахлива трагедія. Приміський потяг зіткнувся з позашляховиком. В результаті цієї аварії загинуло 11 людей. Рятувальники, розбираючи завали, натрапили на шокуюче послання. Один з тих, хто вижив, розуміючи, що помирає, написав на уламках потягу своєю власною кров'ю, як він сильно любить свою дружину і дітей. Сьогодні подібне послання є у кожному нашому домі. І воно написано у Святому Письмі кров'ю Ісуса Христа, вмираючого на Голгофі. Але я знаю, в нас немає часу, щоб його прочитати. І кожен може знайти тисячу причин, чому він це не зробить. Але Бог все одно продовжує нас любити. І навіть якщо би ти був одним чоловіком, який жив на цій землі, то Ісус би прийшов і помер навіть за тебе одного.